І справді, замок, що зветься Лотріком, стоїть там, де сходяться землі володарів попелу. У пошуках півночі пілігрими переконуються, що старі легенди не брешуть. Полум'я згасає, і повелителі лишили свої трони. Коли вогонь під загрозою, коли дзвонить дзвін, повелителі попелу повстають із могил. Олдрік, покровитель глибин, легіон нежитів Фарона, хранителі безодні, і похмурий правитель з оскверненої столиці, велетень Йорм. Але насправді повелителі залишать свої трони, і незгаслі повстануть. Без імені проклята нечисть недостойна стати попелом. І сталося так. Незгаслі завжди шукають вуглі.